Сказати, що нічого не було. Тому прощати є важко. Тому, власне, щоб простити, треба опанувати такий, так, таке страшне зло, як гордість. Вона дуже часто розпалює у нас ненависть, правда, злість, пімсту, непрощення. Тому Ісус сьогодні навчає нас, щоб ми завжди прощали. Е, власне, прощати не вистачить людської сили. Для того потрібна безмежна любов Божа. Тобто прощати може тільки той, хто любить Бога і довіряє Його любові. Тому Ісус навчає нас, що прощення є вираженням Божої сили в нас. І коли ми прощаємо, ми дозволяємо Божій силі нас ісціляти. Тому, власне, завжди перемагає той, хто вміє прощати. Його серце, його розум, його воля наповнені великою силою. Тому, щоб бути щасливими, треба завжди прощати. І тому і розраховувати на прощення від Бога тільки треба, власне, тоді, коли ми прощаємо. Тому той, хто не буде прощати, він дійсно не отримає прощення. Що таке не отримати прощення? Не тому, що Бог образиться, але, власне, через непрощення ми будемо сильно поневолені злим духом. А злий дух забере від нас радість, щастя і спричинить дуже багато страждань. Тому, хто вміє прощати, це щаслива людина, бо вона вміє зло перетворювати на добро. Тому прощення ми отримуємо від Бога. Тобто Бог наші гріхи, наше зло перетворює на добро. Каже, я тобі прощаю. Ми знаємо, що Ісус на хресті молився за тих, хто його розпинав. Тому прощення – це завжди зустріч з добрим, люблячим Богом. Хто прощає, він отримує від Бога прощення. Тому е, дуже важливо для нас отримати від Бога прощення і повернутися до Господа Бога, щоби не піти, власне, в сторону зла. Бо багато гріхів спричинено через непрощення. Тому сам Бог хоче, щоб ми прощали з серця. Це дуже непросто, правда? Простити і забути ту людину трошки легше. Але прощати так, як хоче Бог, серце є набагато складніше. Але це для нас надзвичайно корисно. Тому прощати непросто, нелегко, але без прощення немає життя.
Дійсно, є ситуації дуже тяжкі, правда, там десь посварилися чи щось не так, то така собі ситуація. Але як сталася якась велика трагедія, правда, тоді спробуй простити тій людині, яка спричинила тобі стільки страждання. Але бачимо, що в Святому Письмі Ісус ніде не дає можливості, каже, тут ти маєш право не прощати. Він каже, треба прощати завжди. Чому Ісус каже, власне, про прощення завжди? І чому важко є прощати? Тому що непрощення – це сама страшніша хвороба душі. Тобто всі страждання фізичні через непрощення. Це дуже глибока, власне, рана душі. Власне, прощати, не прощати – це з нами, це нас супроводжує від раннього, від дитинства. Правда, вже в дитячі роки ми бачили несправедливість, бачили упередження, озлобленість, гнів. Дуже часто незаслужено, правда, хтось в гніві, в емоціях щось нам наговорив. І вже тоді ми, правда, думали прощати, не прощати, ображатися, мститися. Тому прощення, що таке прощення? Це не забути, бо дуже часто неможливо забути. Прощення – це не мститися. Простити – це, власне, навіть не шукати справедливості. Бо дуже часто її важко знайти, правда? За що ти мені це сказав, зробив? Друга, ця людина, яка зробила це зло, вона, правда, не ангел. І очікувати від неї, правда, справедливості – це неможливо, правда? Чому ти це так поступив? Знаєте, хтось хоче знайти справедливість в своєму гніві. Це неможливо. Просто так зреагував, так сталося. Забувати і не тримати в собі ні гніву, ні образи, ні кривди. Для того, щоб мати здоровий дух, здорову душу і здорове тіло. Тому, власне, прощення, як я вже говорив, це принаймні мінімум, що зробити в прощенні, це не мститися. Але, власне, той, хто прощає, ще відкритий на добро, тобто готовий робити навіть добрі вчинки. Звичайно, що ми зараз в такий час жахливий живемо війни, правда? Що робити з тим агресором, ворогом, який на нас напав? Прощати, не прощати, забути, правда? Як ми можемо це забути? Звичайно, ми маємо одну можливість. Ну, що ми йому зробимо? Правда, те, що ми йому не будемо прощати, будемо в собі носити. Ми маємо можливість цього ворога віддати справедливому суду Божа, Божому. Правда? А того, що я там буду його, в собі його, як то кажуть, вбивати, ну, то я не вб'ю його, правда, себе знищу, чи йому буду бажати зла. Тому Ісус постійно нам, власне, нагадує про те, що е, образи треба прощати серця, тому що на серці е, диявол дуже хитро використовує будь-які найменші образи. Розумієте, він, кажу, з нічого робить великі проблеми. І тому, власне, дуже важливо, щоб не допускати до якихось конфліктів, але це неможливо. Розумієте, хтось мене не зрозумів, я когось не зрозумів. І все, і вже конфлікт. Кажуть, не треба тут, а диявол ще він завжди допоможе. Розумієте, він завжди допоможе. Тому, власне, простити – це не завжди забути. Правда, ми ж не можемо стерти з пам'яті і сказати, я простив все, в мене нічого такого не було. Ні. Тому, власне, забуття чи пам'ять, образ. Правда, дуже часто <clears throat> в нашій пам'яті відновлюються ці події, ці особи, ці ситуації, і тяжко з пам'яті стерти їх. Тому, звичайно, їх можна переобразити, тобто віддати Господу Богу в сповіді, в молитві. І щоб Господь допоміг, якщо ми будемо згадувати цю ситуацію, цю кривду, цю образу, щоб Ісус її переобразив, перемінив. Тому, власне, чи справедливий Бог може судити нас за те, що не є у нашій владі? Наприклад, когось дуже сильно образили. І ця людина не може з тим справитись, правда? То що Бог скаже: слухай, ти не можеш, я тебе за то, я тобі за то згадаю. Ні, милосердний Бог розуміє нас. Але милосердний Бог, добрий люблячий батько, хоче, щоб зло не опанувало нами. Розумієте, чому нам треба прощати? Щоб демон пімсти не опанував нами. Бо, наприклад, <clears throat> неможливо вигнати злого духа з людини, яка не прощає. Розумієте, це одна з тяжких форм одержимості. Тому, звичайно, що можна якось старатися забути ці ситуації, ці образи, які сталися в нашому житті, але це не є просто таке, якби, знаєте, все, я забув і нічого не було. Так неможливо, правда? Ці рани, наприклад, війни, вони будуть нас довго супроводжувати, ми це будемо все переживати, ми будемо віддалятися від тих агресорів, які нас ображали. Але що є важливе в прощенні? В прощенні є важливе ісцілити себе. Бо я маю можливість стати на дорогу пімсти, зла, непрощення і що з собою зробити? Вбити себе. А маю можливість стати на дорогу любові.
Сказати, брате, вибач, ну сталося так. Чи там мамо, тату, діти, вибачте. І дивіться, зразу все, якби нічого не було, правда? Є дві дороги. Дорога прощення і дорога непрощення. Дорога непрощення, все, видумую стратегію. Що я буду робити? Ага, так він мені сказав, так мені там син, дочка, хтось подумав. І починаю собі. А диявол зразу приходить на допомогу. Каже, так, знаєш, як тебе ображають, знаєш, як тебе не люблять, знаєш, як до тебе несправедливо ставляться, знаєш, як тебе принижують, правда? Є дві дороги в нас, дорога прощення і дорога непрощення. Тому, власне, справедливий Господь добрий, Він знає, що для нас найкраще. Він знає, що нам нелегко, так як Ісусові, правда, коли його били, він каже, та за що ти мене б'єш? Ну, чого ти мені це робиш, правда? Нам прикро сприймати будь-які образи. Є тяжчі, є легші образи. Але чому Господь каже завжди прощати? Каже, сімдесят раз по сім на день, як тебе образять, завжди прощай. Ну неможливо, кого стільки раз на день ображають. А? Ну, один раз там, може, два, три, ну, ну не, не, не стільки ж раз, правда? Тому Господь використовує це число безмежності, щоб сказати, прощати треба завжди, щоб не бути одержимим духом ненависті, духом гордості. Страшний дух. Всі війни ті, всі хвороби, страждання, все через духа непрощення. Тому е, треба завжди прощати, щоб мати внутрішній мир. Тобто прощати – це думати про кривдника, знаєте, з пози... як, як Бог би про нього думав. Тобто віддати будь-якого кривдника Богові. Бо в нас є можливість або самому розібратися своїм кривдником, правда? Принаймні, якщо ми нічого не можемо зробити агресору, який на нас напав, ну що ми можемо зробити їм, правда? То в думках, в ді... словах, в бажаннях, правда? Ну, принаймні, щось йому побажаю погано, так? І каже, як я тобі нічого не можу зробити, бо не маємо, правда, ракет, ну як особи, кожен окремо, не як армія. Тому тут дивіться, як діє злий дух, правда? Ми його дію в прощенні можемо сказати, Боже, віддаю тобі цього агресора, який на нас напав, в твої руки. Займися ним. Бо я нічого, правда, як людина не можу зробити. Я можу тільки руйнувати своє життя непрощенням, страхом, гнівом, образами. І це не змінить ні мого життя, ні їх життя. Тому так важливо все те, що ми не можемо вирішити, або тяжкі ситуації з іншими людьми, або біль спогадів. Щоб він нас не болів, треба віддати доброму, люблячому Господу. Тому Ісус каже, прощайте серце. Що значить? Моє серце заповнене живим, люблячим Богом, а не злом, не обідою, не гнівом, не пімстою. Розумієте? Наш, наш розум, наша воля і наше серце може бути наповнене живим Богом, а може бути наповнене Злим духом. І, власне, непрощення, бо за, не, за непрощенням йде гордість, а за гордістю йде пімста, і так багато-багато, аж, розумієте, можна цілковито себе зруйнувати. А якщо станеш на дорогу непрощення, то завжди будуть, як то кажуть, ті, кому ти будеш не прощати, не будеш їх любити. Там зразу ціла черга вистроїться. Одному не простив, після нього зразу хтось прийде інший. І так можна назбирати цілу армію. Тому важливо, власне, любов'ю до Бога і до ближнього зупинити духа непрощення. Сказати: ні, стоп, я з тобою не, не кажу, не, не граюсь в ті ігри непрощення. Тому що, власне, на початку непрощення виглядає як велика сила, бо я щось можу. Диявол в гордості каже, ти щось можеш. Але що чинить з нами непрощення? Власне, забирає у нас спокій, мир. Кажу, стреси, правда, причиною всіх хворіб. І, власне, отак і діє непрощення. Тому, власне, Господь хоче нас завжди ісціляти. Е, і коли ми будемо прощати, наша совість буде чиста. Коли ми не будемо прощати, в нас внутрішній буде неспокій. Тому Господь прагне, щоб ми завжди прощали. Але коли можливо прощати? Як кажуть, е, прощати можливо тільки тоді, коли ми знаємо заради кого. І сьогодні нам Євангеліє каже, наприклад, заради кого ми постимо. Тут нам Євангеліє сьогодні каже такі слова: ти ж коли постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні. Так само і прощення. Так само, як і піст, правда? Для кого я це? Для кого? Так само сьогоднішня молитва. Для кого? Для мого Отця Небесного. Тобто я буду прощати для мого люблячого Бога. Тому що я хочу з ним бути в цілковитій єдності. Не розділити своє життя з Богом. Бо, правда, коли є обіда непрощення, Господь Бог йде своєю дорогою, а я в гордості пішов обіді іншою дорогою. І розійшлися наші дороги. Так само, як можливо постити, правда? Якщо, наприклад, я буду жити в обіді, то, то як ображатися на своїх ближніх, то як я можу постити, правда? Я ж не зможу. Тобто постити – це поєднати, молитися, це поєднати своє життя з Отцем Небесним. Це не просто відбути якусь покутну релігійну практику, це сказати, що живу вже не я, живе в мені Христос. Це і є піст, це і є молитва, це і є прощення. Чому я прощаю? Тому що коли в мені живе Христос, я зможу простити. І мене не буде, ну, тяжко буде, нікому легко не є прощати. Але коли в мені буде Господь Бог жити, мій Отець Небесний, тоді я зможу.